Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні будемо квасити капусту. І в сьогоднішньому відео я вам ви коротко дізнаєтеся, в які дні найкраще квасити капусту, в які не рекомендують, як з цим пов'язаний місячний цикл, небесне світило наше. Чому, до речі, чому в один період в капусті дуже багато соку, а в інший набагато менше? І як з цим пов'язаний місяць, знову ж таки. Я дивилася в інтернеті дуже багато відео і ну так рідко хто знає це. Мені на роботі колись сказала одна жіночка, дуже мудра, дай Бог здоров'я. Дівчатка, капусту квасю за цим рецептом я вже роблю дуже-дуже багато років. Все дуже просто, дуже швидко. Капуста виходить ніжна, хрустка, така, знаєте, справжня-справжня квашена капуста. Для цього нам треба саме найперше сто гра... один літр кип'ячої води кімнатної температури. Виливаємо воду в миску, робимо розсіл. На літр води беремо сто грам, беремо сто грам солі. Сіль беріть гарну, без всяких єшок, щоб вона була, ну, хоча зараз напишуть, що вгодно. І розводите гарно сіль у воді. Дивіться, капусту я не шаткувала, ось така в мене шатківниця, бачите. <clears throat> Треба поїхати до тьоті туди, де хата, там стара-стара шатківниця. Е, тоді капуста шаткована, я на око. Скільки в мене було, скільки мені треба, я бутильочок нашаткую, з'їдять, потім ще підшаткую. Я багато не нашатковую, тому що вона, знаєте, як перекисає, та й тепер морква. Моркви багато не беріть. Дві-три штучки небагато, бо якщо в капусті буде багато моркви, вона буде солодка і капуста буде м'якнути. Тому хай краще буде менше. Обов'язково гірка перчина. Обов'язково. Гірка перчина, знаєте для чого? Капуста буде така хрумка. І з приправ я беру перець горошком і лавровий листочок. Все. Оце все, що треба. Ну і чистий бутиль, трьохлітрова банка. Дивіться, у нас, може, зараз піде Свята до когось в гості, бо обіцяються, що піде години на дві. То якщо вона до когось прийде, ви довго Святу в себе не тримайте, хай йде до нас. То буду знімати далі без світу. Ну нічого. І без Святи ми справимося, я так думаю, правда? Дивіться, гарно розколотила солічку, розсіл. Тепер дивіться, що роблю. Все дуже-дуже просто. Тепер, поки буду різати <clears throat> перчик, я вам розкажу, чого ж, як, коли рекомендують квасити капусту. Квасить капусту рекомендують після молодика на п'ятий-шостий день. Я б вже давненько її поквасила та заболіла.
О, бачите? Ну, я думаю, ви побачите мене і так. На п'ятий-шостий день після молодика рекомендують квасити. Це е, молодик був двадцять, двадцятого чи двадцять першого жовтня. Ну, сьогодні у нас е, тридцяте. двадцять першого. Не, не встигла я трошки. Зараз хвилиночку, бо зараз. Вибачте, виключили світло і робот виїхав, заважає. Так от, на п'ятий, на п'ятий, шостий день. Коротше, капусту можна квасити до того, поки буде сповня. Як буде сповня, повний місяць, і далі місяць буде спадний, капусту квасити не рекомендують. От буває ж таке, що ви заквасили капусту, а в ній дуже-дуже багато соку, правда? Ну, я теж не знала раніше, а потім мені підказали, що коли місяць росте, от так як зараз, як казали російською, да, ростуща луна. От коли росте місяць до сповня, капуста виділяє більше соку. Це не залежить від сорту. От ви позамічайте, попідмічайте. А коли місяць уже буде спадний, і всі кажуть, от я сьогодні читала, мені так цікаво було, каже, сік десь дівається. Ну куди ж він дівається? І ви подивіться, дійсно, капусти не, ну, немає. Тому я, знаєте, менше соку. Тому я, знаєте, як роблю? Я накладаю в банку і накриваю кришкою і ставлю в якусь посудинку. У кухні, під столом, в тепле місце, коло батареї, днів три вона вкисає. Потім я відкриваю кришку, ножиком отак, випускаю отак от, от дивіться, да? Капуста у вас, да? Я отак раз, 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 можна паличкою дерев'яною чи там чим шпажкою, і повипускати звідти повітря, ну, гази, воздух. І все. А потім в холодне місце, і так вона гарно зберігатиметься. Що ще таке важливе хотіла сказати? А, зараз розказують, що та сорти, та ми не дивимося на місяць. Ну і добре, що ви не дивитеся. Я, я не нуль осуду, чесно. Ну, виходить у дівчаток так, ну виходить. В мене, чесно, колись я не подивилася на місяці, поквасила, то бутиль теж був. Ну, всякого було. Тепер дивіться, показую. Любочка, я для вас особливо, ви питали, в мене є моя підписничка дорогенька, пані Люба. Ми з нею дуже потоваришували, хороша людина, багатодітна мама, прекрасні люди. Да, вони з Чернігівщини. Тому, дивіться, я вам показую чітко. Всю перчинку не порізала, лишила трошки. Ось дивіться. Так. Ну, лавровий листочок зразу кидаю. Не побагатько.
У мене просто дві миски, бо вже великої не було такої, ну, більшої. Я вам роблю у двох мисочках, а так то все однаково. Так, ось перцю горошку трошки. Так. І тепер сюди я буду додавати моркву. Отак. О, перець у носі перчить. Тепер, дівчатка, дивіться, перемішую цю капусточку. Ну, це найкраще робити руками. Я знаю, раніше було, боже, ми малими дітьми, вноситься шатківниця і бабуся шаткує. Тоді такий запах іде від капусти в хаті. От якісь такі спомини теплі були. У мене батькова мати, вона робила пиріжки, вареники і пиріжки з квашеною капустою. А материна мама, вона також робила з квашеною, але в квашену капусту вона додавала цукор. І вона була така, знаєте, як карамелізована, солодка. Ох і добре. Ну, лишилися спогади. І все, більше нічого. Але я знаю, їх було, я потім бабусю питала, кажу, ба, а який рецепт, як ви квасите капусту? Скільки солі? Вона, та жменю чи дві, та жмінь дві вкинь. Ну, смотря ж, скільки в тебе капусти. Ото й весь рецепт, чуєте? Да. Ну, вони на око якось це все діло бачили. Дивіться. Тепер я перемішала капусточку в одній мисці. Ставлю вже по всьому столу капуста. Ставлю банку трьохлітрову, ну, в якесь, щоб вже ж не було по цьому. Тепер дивіться, мій розсіл. Ось. І тепер увага, дуже уважно. Берете капусту. Отак. Опустили, не жмакаєте її, просто трішечки відсідили, трішечки віддавили розсіл і вкидаєте в банку. Отак. Щоб вона, не треба її тут тримати десять чи п'ять хвилин, чи ще там скільки. Не треба, одразу. Раз. І не жмакайте дуже сильно, щоб вона була хрумка. Капуста по цьому рецепту виходить дуже хрумка і дуже-дуже класна. Ви мене згадаєте. Отак, беріть, Любочка, бачите, бо ви питали на друшляк, отак, трошки в руку, щоб ви нараз могли взяти і зразу ж вибрати. Трішки відсідили сік і все.
А тепер у бутелі гарно натоптуєте. Отак, бачите? І побачите, вона пустить скільки соку, вона буде дуже-дуже смачна. От дивіться, от я зараз, якщо ви побачите, нема ж світла. От я зараз натоптую, дивіться, і бачите, сік, видно вам? Він уже є. Тому так, а ще вам швидко, поки понакладаю, розкажу, у нас капусту сікли. І є такий девайс, сікач. Не знаю, знаєте ви чи ні? Я вам покажу. Це такий, ну, сучасний блендер, скажімо так. І коли ж капусту шаткують на шатківницю, то ну, вона ж шаткована, така ж смужечками, а лишаються ж качанчики. Ні-ні, ніхто не відходив, ніякі листочки, ніяких відходів не було. Це все складалося у відро. А в нас вдома був шаплик. Шаплик – це таке дерев'яне відро. І в тому шаплиці сікли капусту. Так дрібно-дрібно сікли. Вона й продається січена. У нас на Черкащині варять капусняк, називається. Ну, капуста, в нас так і називається. Капуста, варена капуста, капуста. І подають її на поминки, на весілля раніше подавали. Я дуже люблю цю страву. Хлопці не люблять. Чоловік там з Уманщини, у них дають борщ. А я, ну, на поминки і так, вони не люблять, в них немає такого поняття, як капуста. А в нас є. Вона вариться, реберце туди, пшоно, засмажка, кладеться картопля сира, чищена. І так кипить, потім картопля забирається, топчеться. Обов'язково, щоб картопля кипіла у капусті, вона тоді дуже другий смак дає. І тоді дуже смачна страва. І це все з січеної капусти. Тому відходів ніколи не було. Як і теж її отак солили з усім, і вона стояла бутиль січеної капусти. Довго, аж до, до Великодня стояла, до гробків. Дуже-дуже смачна. От дивіться, скільки соку, дивіться, бачите? Отак. Ну, зараз же ж вам покажу сікач. Уже ж дотопчу бутиль і покажу сікач. Кому цікаво. А ви мені напишіть, як у вашому регіоні квасили, які у вас традиції. Мені дуже цікаво.
Я дуже ціную всіх своїх підписників. Дівчатка, кому я не відповіла на коментарі, я зарані перепрошую. Дуже-дуже. Я думаю, що я сьогодні вночі це зроблю. Я просто дуже хворіла. Така температура була. І я знаю, що мені капусту треба людям показати. Друзі, дивіться, наклала я бутелечок капусточки. Отака вона вийшла. Темно, не знаю, чи ви що побачите. Зараз ще цю мисочку також складу у банку. Вийде в мене дві трьохлітрові банки. І потім складу салат, той, що я вам показувала із капусти по банкам. Ну і все. Зараз же ж вам покажу сікач. Ну, я знаю, що більшість із вас знають і все. Але просто цікаво, да? Я колись в інтернеті сперечалася з одним чоловіком. Він мені доказував, шаткована січена капуста. Ні, я кажу, січена капуста. Капусняк варять у нас із січеної. А він, ну, січена. Я кажу, ну так січена, так а чим її січуть? Він показує шатківницю. Я кажу, ні, це шатківниця, шаткована. В общем, і доказує, ну, розумієте, вся суть. Чоловік сперечається з жінкою. Ну, я не, це не в обіду чоловікам. Чоловіки прекрасні кухарі. Що таке сікач, що таке шатківниця? Дивіться, блендер нашого часу. Бачите? Отакий він із сталі робився. І потім відро, чи що там ставили, і отак сікли. Бабуся було казала, та помаленьку січи, бо ти мені відро винесеш. Чогось у неї було дві фобії, щоб я макітру не розбила і сікачем відро не побила. Оце була трагедія. Всього вам самого найкращого. З вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей. Будьте мені здорові! Напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам мій рецепт, мій спосіб, чи не сподобався. Напишіть свої способи. Я дуже люблю вчитися. Я обов'язково чийсь спосіб візьму собі на замітку. У мене ще капусти. Отак, я подивилася, головок, ну, більш як двадцять. І вся ж капуста. Ви думаєте, це я багато сікла? Ні, я сікла три головки. Ну, шаткувала три головки. Як вони по п'ять кілограм одна. Я манюсіньку взяла. Дівчатка, показую капусточку. Віса на п'ять кілограм. Бачите, зашкалило нулі. Отака головочка. Це ж вона не одна така. Не одна. Агресор. Так, будемо квасити. Принесла вже вам трохи лампу. Капуста була агресор. І я дуже нею задоволена. Я сама вирощувала все це. Ви всі бачили від такої насіниночки.
Пишіть мені в коментарях, чи потрібно вам зняти відео про всі тонкощі вирощування, як я з нею боролася, щоб її білокрилка не з'їла. Про огірочки, дівчатка, хто мене просив, не забула. Я обов'язково зніму. Зніму, розберуся з капустою, зніму. Про індики ви мене питали, теж зніму. Все, що знаю, всім поділюсь. Все розкажу, не приховуючи нічого. Всі тонкощі, які... я не скажу, що це правильно. Я просто розкажу, як в мене так вийшло. Все. Будьте мені здорові. Всіх цілую, обнімаю. Я вас всіх підписників дуже-дуже люблю і всіх ціную. Ви вся моя ви велика родина, і ви знаєте, яка колосальна, шалена підтримка, коли приходиш і заходиш і кожен день бачиш на каналі нових людей, коли тобі пишуть добрі слова. Ну і недобрі буває пишуть, ну люди ж різні. Я вам скажу так, я ж не булка з маком, щоб всім подобатись, правильно? Але ж я дуже рада, що ви в мене є. Чекаю всіх на каналі. Будьте здорові! З вами був канал Сільське життя, жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей!